Привіт! Так вийшло, що ДБЖ, яке я нещодавно показував у відео, я поламав, тому на його заміну потрібно було знайти якийсь інший варіант. І почитавши різні відгуки і подивившись відео, я зупинився на ось такій червоній платці ДБЖ, яка може видати двадцять чотири вати потужності. Хоча мені стільки не потрібно, але вирішив, що хай буде. По відгукам ця плата хороша, вона не перегрівається, точніше є деякі варіанти цієї плати, які можуть перегріватись, але я розповім, яка різниця і яку потрібно вибирати, щоб вона не перегрівалась. Також обов'язково зроблю тести потужності і також подивимось температуру, яка буде температура під навантаженням, а також під навантаженням і одночасним заряджанням акумуляторів, і глянемо, скільки вона буде, як довго буде тримати від акумуляторів роутер і термінал для оптоволокна, тому що я відразу припаяв два виходи ді сі для того, щоб живити їх одночасно. Тому у відео це все подивимось. В декількох словах розповім, як я поламав попередній ДБЖ. Тривалий час не було відключення електроенергії, і я вирішив, щоб не задіяти ДБЖ, я зроблю через тригер на дванадцять вольт і зроблю таке живлення для роутера і термінала. Паяв схожу штуку, заживив, все працює, і вирішив через тестер FNIRSI глянути, яке споживання буде у роутера і термінала одночасно. Подивився, потім вирішив глянути ще через ДБЖ, яке йде споживання, також через FNIRSI. І вийшло так, що коли я підключив ДБЖ, він секунд п'ять спочатку показував, а потім просто почав FNIRSI перезавантажуватись, і після цього індикатори перестали працювати на тому ДБЖ, і він перестав працювати. Із-за чого це сталося, мабуть, якийсь конфлікт з FNIRSI відбувся, я точно не знаю, але вийшло ось так. Попередній ДБЖ я взяв по дуже хорошій знижці, менше ніж за один долар, тому мені в принципі не жалко, я там небагато втратив. Якщо говорити про збірку цього ДБЖ, потрібно, звісно, тут трішки буде попаяти. До речі, оці холдери я випаяв з старого ДБЖ, акумулятори в мене теж були з старого ДБЖ, але якщо вам, наприклад, потрібно все це купляти, то можемо порахувати приблизно, скільки воно виходить. Отже, платка ДБЖ мені обійшлася сто п'ятдесят гривень, як я писав в Telegram-каналі. Акумулятори я взяв з попереднього ДБЖ, але акумулятори я купував в Україні приблизно там за сто сорок, за сто п'ятдесят гривень. Ви можете знайти і дешевші варіанти. Я ще припаяв сюди два таких радіатора. Вони дешеві, можна також взяти на AliExpress. Я їх взяв просто для того, щоб трішки відокремити плату від акумуляторів, якщо вона там буде і грітись, тому що я не знав, яка буде на ній температура. Проводки, тут їх потрібно небагато. Я їх також замовляю на AliExpress. Ось ще штекери ді сі і також вхід ді сі. Вони також там в районі там п'ять-десять гривень, їх можна взяти також по різним скидкам і акціям або просто в якомусь магазині електроніки. Тому, якщо так грубо прикинути, такий ДБЖ обійшовся мені в чотириста п'ятдесят гривень, звісно, якщо все порахувати. Якщо у вас є свої акумулятори, то це буде, звісно, вже набагато дешевше. Стосовно процесу збірки цієї плати, як її паяти, я це на відео не знімав, але в YouTube є відеоінструкції, тому якщо вам щось буде незрозуміло, то можете орієнтуватись по ним. Якщо так подивитись на схему, то у нас тут є ось in плюс та in мінус, це вхід для живлення дванадцять вольт. А тобто вам потрібен блок живлення, наприклад, там дванадцять вольт, бажано три ампери, можна два ампери, але тоді, можливо, не буде вистачати швидко заряджати і акумулятори, і для живлення пристроїв.
Тому ви можете взяти блок живлення там дванадцять вольт три ампери, або, наприклад, я також і тестував, і це працює, взявши тригер на дванадцять вольт, там Power Delivery чи Quick Charge, і просто припаяти, наприклад, штекер ді сі, і таким чином можна припаяти. У мене є зарядка, наприклад, там на шістдесят п'ять ват, там і на сто ват, тобто які точно підтримують там три ампери. Ну, для цього і вистачить зарядки там приблизно на тридцять п'ять-сорок ват. Тобто можна таким чином його заживити. Це у нас іде підключення живлення до in мінус та in плюс. Вихід у нас іде out плюс та out мінус. Як бачимо, у мене відразу припаяно два штекера ді сі для одночасного живлення роутера та термінала для оптоволокна. На них, як ви розумієте, виходить дванадцять вольт. Ще відмічу такий момент, що, як бачимо на схемі на сторінці продавця, тут підключення акумуляторів іде послідовне, а не паралельне, як було в попередньому ДБЖ, тому що в попередньому ДБЖ там в холдер ставилися акумулятори плюс-плюс, мінус-мінус. Тут же вони підключаються послідовно, тобто один за одним. Якщо подивитись на схемі, наприклад, у нас B мінус, це мінусовий контакт, виходить до мінусового контакту акумулятора. Далі йде плюс, і плюсовий е, контакт у нас переходить через ось кабель, йде плюсовий, переходить до мінуса наступного акумулятора, плюс, і плюсовий контакт ось виходить до плюсового B плюс контакту. Але звертаю увагу, що між плюсом першого акумулятора і мінусом наступного нам потрібно впаяти проводок, ось який йде до B M контакта. Це, як я розумію, для балансиру, для того, щоб він балансував між ними напругу. Сподіваюсь, я вас не заплутав. Якщо подивитись, ось у нас контакт B плюс і B мінус. І бачимо на мультиметрі вісім сорок два вольт, тому що це йде у нас відразу з двох акумуляторів. Якщо, наприклад, з одного дивитись, то отримуємо там чотири двадцять один. Якщо, наприклад, подивитись таким чином, ось у нас, наприклад, два акумулятора. Якщо дивитись два акумулятора, то отримуємо так само вісім сорок два. Якщо дивитись окремо на кожному, то отримуємо чотири двадцять один і так само чотири двадцять один. А, до речі, якщо подивитись, наприклад, окремо акумулятори, бачимо чотири двадцять один, і це у нас іде чотири двадцять. Ще в мене є ось такий простенький тестер, який показує напругу під навантаженням. Якщо дивитись так, то ми отримуємо чотири вісімнадцять вольт. І дивимось другий акумулятор чотири сімнадцять. Тобто вони майже заряджені до однакової напруги. І так само встановлюємо їх, щоб нічого не приплутати. У нас іде плюсовий контакт до плюсового, а наступний у нас іде навпаки.
Ось таким чином. Тепер, як бачимо, у нас мінусовий контакт, як я показував, іде до мінусового контакту акумулятора, плюс переходить в мінус, і плюсовий контакт вже йде у нас до плюсового контакту на Б М. До речі, згадав стосовно першого запуску. Діло в тому, що якщо ми, наприклад, тільки що встановили акумулятори і заміряти напругу, дивимось, вона буде нуль. А діло в тому, що його потрібно активувати. Активувати наступним чином, а саме просто до нього підключити живлення дванадцять вольт. Тобто це замість такої кнопки активації, після цього він почне працювати. Наприклад, можемо подивитись це за допомогою, я покажу це на прикладі тригера на дванадцять вольт, щоб знайти зараз мені по блок живлення. Сподіваюсь, вам буде видно. Ми підключаємо його. Споживання у нас іде нульове, але після цього ми можемо вже його вимкнути. І якщо ми заміряємо зараз напругу, то бачимо дванадцять, двадцять чотири, двадцять шість вольт. Якщо ж, наприклад, просто підключити живлення до нього і заміряти знову напругу, з підключеним живленням зараз у нас він показує одинадцять вісімдесят чотири вольт. Якщо ми від'єднуємо живлення, то показує дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять п'ять. Тому стосовно першого запуску є ось такий момент, що спочатку його потрібно активувати, якщо ви, наприклад, хотіли відразу, там, щоб він працював від акумуляторів. До речі, тут ще є місце для того, щоб припаяти світлодіод, для того, щоб дивитись там індикацію стосовно того, коли він заряджається, коли працює там від мережі і так далі. В мене такого світлодіода немає, тому він працює в мене без нього. Тепер підключимо його до навантаження і подивимось, чи може він видати, наприклад, там двадцять чи двадцять чотири вати потужності. Бачимо, що у нас є дванадцять вольт, показує навантаження. І тепер запускаємо його. двадцять чотири вати потужності, і хай таким чином попрацює декілька хвилин, просто глянемо, яка буде температура. дванадцять хвилин працює з таким навантаженням, двадцять чотири вати. Я міряв під час цього температуру, то вона не зростає. Можемо зараз ще раз подивитись. Ось десь максимум побачив п'ятдесят один градус, але в цілому приблизно там сорок вісім градусів. Ну, в районі п'ятдесяти градусів зараз температура на плаці. Я поки що цей тест зупиняю, глянемо, яке буде споживання через фнірсі при одночасному навантаженні на плату. Отже, я підключив кабель від зарядки до фнірсі, і від фнірсі вже у нас виходить Power Delivery Trigger на дванадцять вольт, і підключаємо зараз його до нашого Д Б Ж. Бачимо, пішло споживання десять ват, це на зарядку акумуляторів. Тепер спробуємо підключити одночасно до навантаження. Так само запускаємо тут двадцять чотири вати.
Бачимо, що при такому самому амперажі у нас зараз споживання тут іде двадцять два вата на навантаженні. А якщо дивимося на фнірсі, то споживання йде тридцять два вата, тобто приблизно двадцять два вата у нас йде на навантаження і ще десять ват йде на зарядку акумуляторів. Я вирішив прикріпити датчик температури ось сюди до дроселя, і як бачимо, він зараз показує сорок дев'ять і чотири цілих градуса, тобто там в районі п'ятдесят градусів. Якщо подивитися пірометром, ну ось десь п'ятдесят три градуса ми на платці бачимо. Якщо дивитись по цьому датчику, то бачимо сорок вісім градусів. Тобто в районі п'ятдесят п'ятдесят три градуса температура тримається, при тому, що у нас зараз десять ват йде на зарядку акумуляторів і ще двадцять два вата йде на навантаження. Я вирішив, що відключу його зараз від мережі, хай він повністю розрядить акумулятори, подивимось, до якої напруги відбудеться розряд, і потім підключу його знову через фнірс і подивимось, як швидко він зарядить акумулятори, яка буде температура під час цього, коли він заряджає акумулятори з нуля, і яке буде споживання. Відключаємо і хай працює. Бачимо, знову повернулось до двадцяти чотирьох ват споживання. В процесі розрядки зараз замітив, ось тут є точка, де можна побачити температуру в шістдесят градусів. Зараз спробую знайти ось шістдесят шістдесят один градус, навіть шістдесят два. Але все одно я не можу сказати, що це якась там критична температура, тому що попередній ДБЖ, мені здається, нагрівався навіть сильніше. Прикріпив датчик, який йде від навантаження, трошки лівіше, і тепер начебто співпадають показники п'ятдесят шість максимум, п'ятдесят, майже п'ятдесят сім. І так само, якщо подивитись тут, п'ятдесят сім і один. Щоб бачити, до якої напруги розряджаються у нас акумулятори, вирішив, щоб було наглядніше, підключив мультиметр і зараз бачимо, що на двох акумуляторах напруга шість цілих сім десятих вольт. Температура зараз на датчику бачимо п'ятдесят сім і п'ять, п'ятдесят сім і дев'ять, це ось в цій зоні. Якщо подивитись пірометром, пірометр показує приблизно там п'ятдесят шість градусів. Так, бачимо, зараз навантаження у нас перестало працювати. Навантаження вимикаємо. Тут бачимо шість з половиною вольт, але це без навантаження. Під навантаженням, я так зрозумів, було тут менше. Зараз подивимось на самих акумуляторах. Ну, до речі, акумулятори тепленькі. сорок п'ять, сорок шість, три двадцять вісім і три двадцять сім. В принципі, так само. Як ми зараз побачили, акумулятори розрядились приблизно до три цілих двадцять п'ять сотих вольт. Якщо я правильно розумію, під навантаженням вони розряджаються, просідає точніше напруга сильніше. Також я їх тестував з роутером і терміналом для оптоволокна одночасно, і тоді вони в мене розрядились до три цілих сім сотих вольт, три цілих дев'ять сотих вольт. Ще якщо не плутаю, то у відгуках читав про цей ДБЖ, що під час того, як акумулятори наприкінці вже розряджаються, він видає не дванадцять вольт, а трішки менше, там в районі десяти дев'яти вольт.
Дев'ять чи десять?
Ой, не чує баба.
Якщо ви це якось заміряли, то напишіть, будь ласка, у коментарях. Зараз я підключу живлення, будемо заряджати акумулятори і заодно включу також навантаження і побачимо, за скільки зарядяться акумулятори, також яке буде споживання і яка буде температура. Я вирішив виставити двадцять ват на навантаження, все-таки двадцять чотири вати це прям максимальне навантаження, все-таки навіть двадцять ват це небагато у кого є такі потужні роутери. Тому, думаю, і двадцять ват нам вистачить. І також зараз бачимо, що загальне споживання йде двадцять дев'ять і три вата, тобто приблизно дев'ять з копійками ватт у нас йде на заряджання самих акумуляторів. Зараз дивимось час чотирнадцять тридцять чотири і побачимо, через скільки зарядяться акумулятори. Пройшла годинка і бачимо, що зараз температура на датчику тут тридцять п'ять градусів, десь тридцять дев'ять градусів було. І бачимо, що зараз акумулятори у нас показують напругу сім сімдесят шість вольт. Продовжуємо зарядку далі. Пройшло дві годинки, бачимо, що зараз у нас ще йде зарядка, зараз вісім і чотири вольта на акумуляторах, тобто вони вже близькі до того, щоб зарядитись повністю. Бачимо так само споживання у нас тут і тримається в районі тридцяти — тридцяти з половиною ватт, і споживання у нас йде близько двадцяти ватт. Тобто приблизно там десять — десять з половиною ватт зараз йде на акумулятори. Стосовно температури, то бачимо тридцять чотири і сім на датчику. Якщо поміряти плату, то я те, що бачив, то не піднімалось вище сорока двох градусів. Приблизно сорок-сорок один градус. Пройшло приблизно дві з половиною години, можливо трішки більше. Як бачимо, зараз у нас вісім п'ятдесят один тримається на акумуляторах. Вище він не росте, але споживання тут знижу-, знижується загальне. Тут у нас споживання двадцять ват так і залишається. Тобто зараз потужність зарядки акумуляторів знижується. Перший раз, як його тестував, у мене теж була схожа картина. Він до вісім п'ятдесят один приблизно дійшов, після чого він знизив його до вісім сорок чотири. Зараз, мабуть, буде так само. Пройшло приблизно ще десять хвилин. Як бачимо, зараз вісім сорок сім, знизилась напруга на акумуляторах. І бачимо, що споживання тут двадцять і шість десятих вата, і тут на навантаженні двадцять і дві десятих вата. Тобто можна сказати, що акумулятори вже не заряджаються. Тому я думаю, що можна позначити цей час як акумулятори повністю заряджені, тобто приблизно там дві години п'ятдесят хвилин до повного заряду. Я думаю, навіть хвилин п'ятнадцять-двадцять можна відкинути, якщо, наприклад, там рахувати, що вісім і чотири вольта буде достатньо для заряджених акумуляторів. Також в кінці зарядки поміряємо зараз температуру. Бачимо, що зараз вона там не більше тридцяти градусів, можливо, в якійсь там точці буде трішки більше, але вона не піднімалася за весь час зарядки вище сорока двох градусів. Зараз я вимикаю навантаження. І бачимо, що споживання на самому фнірсі тут нуль п'ятнадцять ватт. Якщо, наприклад, зробити ось так, То майже нічого не помінялось, тобто зарядка вже на акумулятори не йшла. чотири двадцять три, чотири двадцять три, чотири дев'ятнадцять, чотири дев'ятнадцять. Тобто акумулятори начебто не перезаряджаються, якщо там і є трішки більший перезаряд, то там на якісь зовсім соті вольта, що має бути не критично. І по часу зарядки мені сподобалось менше ніж три години. Якщо рахувати, що, наприклад, там відключення електроенергії буде там чотири через чотири, то цього точно буде вистачати. Потужність зарядки акумуляторів трималась на рівні дев'ять-десять ват, це приблизно вдвічі більше, ніж мій попередній ДБЖ, він заряджав точно довше, тому цей момент мене також влаштовує по швидкості і потужності зарядки. Також я тестував цей ДБЖ, одночасно підключивши до нього роутер та термінал для оптоволокна. І я також заміряв, скільки споживають роутер та термінал, вони одночасно споживають там не більше п'яти-шести ват, можливо там до семи ват доходить. І то це в таких пікових нагрузках, наприклад, я запускав на декількох пристроях відео чотири ка шістдесят кадрів, і в мене таким чином споживання було приблизно там на рівні шести ват. Тому в якомусь такому звичайному змішаному використанні там споживання буде триматись на рівні три-чотири вата, можливо там в районі п'яти ват буде середнє. Мені цих двох акумуляторів приблизно там на три з половиною тисячі міліампер годин вистачило на шість годин десять хвилин. Тобто я можу розраховувати з таким ДБЖ приблизно на шість, на шість з половиною годин роботи від акумуляторів. Якщо відключення електроенергії буде довше ніж на шість годин, то як варіант я можу там на декілька годин під'єднувати просто через цей самий тригер цей ДБЖ до повербанка і там дозарядити його на декілька годин, щоб мені цього вистачило до того, як з'явиться світло. Або я можу просто напряму заживити відразу роутер та термінал оптоволокна від повербанка за допомогою такого тригера. Це якщо раптом чи мені не буде вистачати цього ДБЖ, чи будуть з ним якісь нюанси. Хоча якщо будуть якісь нюанси, я обов'язково про це напишу в Telegram-каналі. Як я сказав на початку відео, є декілька варіантів цієї плати, і якщо говорити за цю плату, вона в мене не перегрівалася, як ви бачили з тестів, вона нагрівалась там до шістдесяти-шістдесяти чотирьох градусів, не більше. Якщо ознайомитись з інформацією на сторінці продавця, це в межах норми, тобто вона може працювати і при вищій температурі, це буде нормально. Але є деякі плати, які йдуть з дроселем сто п'ятдесят один, вони йдуть дешевші, але при цьому, якщо вірити відгукам, то вони там нагріваються і до ста градусів, можливо навіть більше. Ця ж плата, як ви бачили, вона так не нагрівається сильно, і тут іде маркування сто п'ятдесят. Я сподіваюся, вам це буде видно. Тому якщо вирішили купувати цю плату, дивіться, щоб тут маркування було сто п'ятдесят, а не сто п'ятдесят один. Також я залишу в описі до відео посилання на продавця, у якого я купував цю плату. Ще читав у відгуках, що тут хоч і є балансир, але він балансує не ідеально, в тому плані, що можливо тут він буде заряджати, розряджати акумулятори не до однакової ємності, не до однакової напруги. Тому можливо, що там раз в деякий час потрібно буде їх доставати і заряджати там окремо зарядкою до однакової напруги. Я це поки що перевірити не можу, відключень електроенергії зараз немає, тому я зараз ДБЖ не використовую, але якщо таке щось помічу, то напишу в Telegram-каналі. До речі, в Telegram-каналі я якраз частенько публікую товари, які купую сам, якісь коротенькі відгуки на них пишу, а також ділюсь товарами, які продаються по хорошим знижкам, тому заходьте, якщо вам також це цікаво. Тепер спробую підсумувати. Якщо рахувати, що в мене, наприклад, нічого немає, мені потрібно збирати цей ДБЖ з нуля, то він обійдеться там приблизно в районі п'ятсот гривень. Якщо ж, наприклад, у мене є акумулятори і потрібно просто докупити якісь маленькі такі ось розходники, то він обійдеться в районі там до двохсот гривень. Тобто платку можна взяти по знижці і так само деякі детальки там по п'ять-десять гривень, так само ці холдери, вони недорогі. Ну і радіатори, я не знаю, наскільки вони грають велику роль, але я їх додав, щоб краще розсіювалось тепло. Вони також там недорогі. До речі, я можу залишити посилання на ці всі дрібні штуки, наприклад, на штекери, проводки, радіатори в описі до відео, там також і холдери. Якщо вам потрібно, можете зайти відразу глянути і купити. Стосовно потужності, як ви бачили з тестів, дана плата видає двадцять-двадцять чотири вати потужності, тому якщо у вас, наприклад, якийсь роутер, якому потрібно, там, не знаю, п'ятнадцять-вісімнадцять ват, цієї платки вам точно вистачить. Стосовно тривалості роботи, то таких акумуляторів мені вистачить, як я сказав, на шість на шість з половиною годин. Стосовно блоку живлення я сказав, що потрібен блок живлення дванадцять вольт, бажано три ампери, тому що під час зарядки акумуляторів і споживання, якщо виставити, наприклад, щось потужне, то він буде споживати там від двох до двох і чотирьох ампера, якщо я не помиляюсь, як ми бачили на фнірсі. Але я, наприклад, буду живити його не від блоку живлення, хоча він у мене є, а від звичайної зарядки за допомогою тригера на дванадцять вольт він без питань видає таку потужність, ну, тобто зарядка в мене видає без питань потрібну потужність, і навіть там тридцять п'ять ват буде вистачати зарядки для живлення цього ДБЖ. Якщо у вас є якісь зауваження стосовно того, як я проводжу тестування, тоді, будь ласка, напишіть або в коментарях, або в Telegram-каналі, як потрібно правильно там тестувати, тому що я в цій темі, можна сказати, новенький і багато нюансів можу не знати. Також, якщо ви користуєтесь такою платою або подібною, то, будь ласка, поділіться своїм досвідом, можливо, у вас виникли якісь нюанси, про які я не знаю. Це буде корисно почитати не тільки мені, а й іншим глядачам. Посилання на цю плату ДБЖ, а також на інші детальки я залишу в описі до відео. Дякую, не забувайте підтримувати наші сили оборони та до зустрічі у наступних відео.